Вітаю! Давайте знайомитись. Я Тодорова Ольга Вікторівна, вчитель початкових класів комунального закладу «Харківський ліцей №107» Харківської міської ради. Місце, де ти працюєш, повинно викликати позитивні емоції. Мені дуже пощастило, що у 2015 році я стала частиною великої родини дітей, батьків, вчителів 107-го ліцею, де дійсно панує атмосфера родинного тепла і турботи. Початкова школа – своєрідна перша нота чудової пісні шкільного життя. Як вона буде звучати і складатися, залежить саме від вчителя початкових класів. Що для мене є моя праця? По-перше, це любов. Любов до професії, любов до дітей. Ти любиш і любитимуть тебе. По-друге, це покликання, можливість виховувати вільну, успішну і щасливу дитину. Роблячи разом зі своїми учнями ті самі маленькі кроки, ти поступово закохуєш їх у свою країну, заохочуєш створити найкращу версію самого себе, рефлексувати і бути активним, активним діячем, а не спостерігачем. Ми вчимо дітей вчитися, мислити, комунікувати, поважати і приймати, застосовувати стандартні знання в нестандартних ситуаціях, отримувати насолоду від процесу пізнання і саморозвитку, мати активну життєву позицію, усвідомлювати свою важливу роль у цьому непростому світі. Вчителювати весело, адже школа – це вулик. Ми багато граємо, адже це найприємніший спосіб навчання. Ми вільні у виборі того змісту, який збуджує інтерес кожного. Працюючи на педагогічній ниві, я з кожним роком переконувалась, що робота вчителя немислима без творчого підходу. Важливими умовами для розвитку особистості дитини це є успішність. Успішність у навчанні. Є успіх, є бажання вчитися.
Що найважливіше може зробити вчитель початкової школи? Це допомогти, повірити в себе, дати крила. Учні, повірте, <clears throat> дадуть собі раду з усім іншим. Я мала честь виховувати не одне покоління дітей і щаслива знати, що є особливою людиною для багатьох. Головне, що я усвідомлюю, як своїми словами, своїм стилем спілкування, своєю позицією, чесністю, увагою, довірою і глибокою повагою до учнів вплинути на їх становлення. Тож приєднуйтесь до великої і дружньої родини 107-го ліцею. Ми чекаємо на вас і впевнені, що ви не пожалкуєте.